Спасибі людям, що зростили ліс, за всі дуби, спасибі за ялини і за красу березових тих кіс, що милі серцю кожної людини. Шановні працівники лісового господарства, ветерани праці, пенсіонери, щиро вітаю вас з професійним святом, висловлюю глибоку подяку за наполегливу і сумлінну працю, результати якої мають неоціненне значення для зміцнення нашої батьківщини. Лісу завжди потрібний мудрий і дбайливий господар. Саме тому професія лісівника користується народною повагою. Це свято всіх людей, хто з чистими помислами приходить працювати до лісу, людей, відданих своїй професії та рідній природі. Сьогодні я хочу згадати людей, які закладали підвалини нашого підприємства. Це Віталій Башта, Володимир Костюк, Артем Ребрик, Петро Саболта, Йосип Придзимірський, Леонід Беднарський, Олександр Демчук, Ярослав Сологуб, Павло Орловський, Йосип Макаруха, Володимир Возняк, Михайло Круглій, Богдан Свистун, Роман Ціолковський, Ярослав Байбій, Павло Залужний та багато-багато інших. Впевнений, що спільними зусиллями ми подолаємо тимчасові негаразди, зробимо все, щоб лісове господарство Радехівщини було ефективним, а працівники лісу соціально захищеними. Щира подяка працівникам лісокультурної справи, механізаторам, майстрам лісу, лісничим та всім людям, причетним до кожного посадженого деревця. Бажаю кожному доброго здоров'я, миру та злагоди, благополуччя і добробуту в родинах, міцної віри у краще майбутнє нашої галузі та нашого підприємства.
У державному підприємстві «Радехівське лісомисливське господарство» відбулися урочистості з нагоди професійного свята та сімдесятиріччя від дня створення підприємства. Про це у репортажі Михайла Тимрука.
У третю неділю вересня своє професійне свято відсвяткували працівники лісового господарства. Цьогоріч для працівників державного підприємства «Радехівське лісомисливське господарство» свято подвійне. Адже сімдесят років тому, а саме у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, на базі лісів, які належали графу Станіславу Бадені і іншим власникам, було створено Радехівське лісогосподарське підприємство.
В цей день у актовій залі підприємства зібралися кращі працівники, гості, ветерани підприємства, які зараз на заслуженому відпочинку. Розпочали свято чарівні ведучі Галина Циганко та Тетяна Шведюк.
Всі ми родом із ліса, із тої прадавньої діброви, де прохолодно влітку і затишно в студений зимовий день. Із того соснового бору, де легко дихається і м'яко стелить під ноги земля матінка горщастим простирадлом. Із того саду, що п'янить яблуневим цвітом і щедро обдаровує плодами. Нема величнішого і світлішого на землі, як велична мелодія лісу. Мелодія, яка ніколи не набридає, яка живить душу і зцілює тіло. Прислухайтесь.
Право покласти квіти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку та до символічної могили борцям за волю України було надано кращим лісничим Лопатинського лісництва Сергію Бучку, Івану Якубінцю, Олегу Ясінському та Адаму Дубенському. Святковою доповіддю виступив директор підприємства Степан Данькевич, який, зокрема, зазначив, що за вісім місяців поточного року підприємством реалізовано лісопродукції на суму вісім мільйонів двісті сорок дві тисячі гривень, в тому числі на експорт три мільйони сто тисяч. Сплачено державі податки в розмірі три мільйони гривень. Підприємство постійно нарощує площі лісових культур. Так, у цьому році лісові культури було висаджено на площі сто сорок гектарів, говорить Степан Михайлович.
Закладено лісові розсадники на площі один цілих шість десятих гектара, де висіяно три тисячі п'ятдесят кілограмів насіння сосни звичайної, ялини, модрини, дуба та інших порід. Закладено парники, висаджено десять тисяч живців з метою отримання в майбутньому саджанців декоративних дерев та кущів. Вже в цьому році на підприємстві заготовлено сто двадцять два кілограми лісового насіння шпилькових порід, що становить сто тридцять два відсотки від плану. Підприємство створило потужну постійну лісонасінневу базу, де щорічно проводиться ряд лісогосподарських заходів, спрямованих на утримання їх в належному вигляді, так як обкошення, догляд за кроною, вирубування порослі другорядних порід, очистка від захаращеності, поновлення написів та огорожі тощо. В результаті лісокультурного виробництва весною цього року було залісено всі зруби минулого року.
Також Степан Михайлович висловив впевненість в тому, що працівники підприємства пройняті відповідальністю за сьогодення і майбутнє лісів, зроблять все для того, щоб з дня в день поліпшувати соціально-економічні умови та підтримувати підприємство на належному рівні.
І завершую вам словами: уклін тобі, господарю лісів, за добре серце, за, за дбайливі руки, тобі колись подякують онуки за нинішній продуманий лісів. Свято вас!
В цей день привітати з професійним святом і сімдесятиліттям колектив від Радехівської районної державної адміністрації прийшли заступники Юрій Фольварочний та Мирослава Костюк.
Прийміть найкраще вітання Божого благословіння у ваші родини, злагоди, щастя, найкращих здобутків, щоб ви були завжди в достатку, щоб ніколи у вас не було смутку, щоб таке ясне небо завжди було і сонячне над вашою родиною, над вами, щоб завжди Господь помагав вам у вашій праці, бо дійсно ваша праця тяжка, ваша праця дуже потрібна і низький вам уклін від усіх нас. Щастя, здоров'я, злагоди, всього-всього найкращого.
За вагомий внесок у розвиток лісового господарства та з нагоди професійного свята почесні грамоти за підписом голови Радехівської районної державної адміністрації було вручено колишньому директору підприємства Роману Цілковському. Такими ж грамотами за багаторічну сумлінну працю та з нагоди професійного свята було нагороджено головного економіста підприємства Зіновія Корчика, штабелювальника нижнього складу Мирослава Саджаницю. Міський голова Василь Кутенський поряд з вітальними словами подякував директору Степану Данькевичу та очолюваному ним колективу за допомогу, яку надає підприємство місту.
Лісу завжди потрібен мудрий і дбайливий господар. Саме таким на сьогоднішній день і є ви, шановний Степан Михайлович. Вся ваша робота спрямована на майбутнє, тому щира подяка вам особисто. Щира подяка працівникам лісокультурної справи, механізаторам, майстрам лісу, лісничим, керівникам лісогосподарських підприємств та всім людям, причетним до кожного посадженого деревця. Особлива подяка ветеранам лісового господарства. Ви заслуговуєте пошани і величання за вашу важку, але таку потрібну працю. Ви завжди під... Хочу сказати, що е, в цьому році ми досить добре спрацювали з Степаном Михайловичем в плані підтримки як міської ради, і так само е, та наша співпраця була взаємною, було зроблено, відгороджено сміттєзвалище, яке досить часто дошкуляє мешканцям Радехова п'ятнадцятиметровою смугою. Було обгороджено також одним шаром дерев, але я маю надію, що ми продовжимо ту співпрацю. І новий полігон твердих побутових відходів, який вже працює, бо старе, старе сміттєзвалище закрито. Було посаджено також один парк. Було надано допомогу лісомисливським господарствам і засаджено компози... практично парк біля композиції Ісуса Христа. От маю надію, що та праця і буде надалі продовжуватися.
Кращі працівники були нагороджені почесними грамотами міського голови. Серед них заточувальник інструментів деревообробних верстатів Роман Балига, старший бухгалтер Ольга Остапчук, головний енергетик Ігор Яремко.
Як завжди, оригінальним було вітання керуючої Радехівським відділенням Кредобанку Ніни Загиней.
Шишки, аби ані від міністерства, начальства міністерства, аби ні від обласного начальства, аби не від районного начальства, ні від вашого колективу ніколи вам не перепадало на горішки. Дарую вам пачку гречки, щоб у вашому колективі ніякого, ні з якого приводу ніколи не було суперечки. Дарую, дарую вам пуделко з мідяками, щоб ні ви, ні ваш колектив при всякій складній державній і сімейній ситуації не були, не відчувалися бідаками. Дарую вам пачку солі, щоб у ваших працівників і в вашій сім'ї завжди всього було на столі доволі. І дарую вам лісові горіхи для гарного настрою, для достатку і для втіхи. А до всього у придачу бажаю всім, без винятку, міцного здоров'я, щастя, добра, прибутків і, звичайно ж, удачі. Дозвольте вас заквітчати з нагоди свята.
Чималу допомогу підприємство надає одиноким непрацездатним громадянам, сім'ям пільгових категорій. Про це йшлося у виступі керівника управління праці та соціального захисту населення Володимира Мудрика.
І, користуючись нагодою, як керівник управління праці, виголосити подяку людині з добрим серцем, щирій людині, добрій людині, яка завжди приходить на допомогу, коли людям погано. Це вам, Степане Михайловичу. За те все добро, що ви допомагаєте людям, які, людям, які не захищені, яких сталася біда чи по хворобі, чи від стихійного лиха. Подяка Данькевичу Степану Михайловичу, керівнику державного підприємства «Радехівське лісомисливське господарство», за активну підтримку одиноких непрацездатних громадян, сімей пільгових категорій шляхом надання матеріальної допомоги та безкоштовного виділення деревини. Дякую вам, Степан Михайлович.
Не забувають на підприємстві про ветеранів праці, які зараз на заслуженому відпочинку. Серед них колишній директор підприємства Роман Цілковський. У своєму виступі Роман Васильович згадав тих людей, яким завдячує встановленню підприємства.
Це директори Придзівінський Йосип Володимирович, Костюк Володимир Васильович, Башта Віталій Антонович, головний лісничий Сірко Володимир Олексійович, головний лісничий Білюра Володимир Васильович. Це ті люди, які своїм розумом, своїм вмінням поклали мету того нашого підприємства, як воно має розвиватися на майбутнє.
За сімдесят років свого існування підприємство виховало не одну династію фахових лісівників, які удостоєні найвищого звання галузі. Про це йшлося у виступі заслуженого працівника сільського господарства Павла Залужного.
Існування оцих сімдесят років в колективі вирощені прекрасні люди вийшли і керували ним. Це заслужені лісівники України Демчук Олександр Іванович, заслужений лісівник України Башта Віталій Антонович, заслужений лісовик, лісівник України Данькевич Степан Михайлович. Ну і я, ваш покірний слуга.
Почесні грамоти за підписом директора підприємства Степана Данькевича та грошові винагороди в розмірі сто гривень отримало сімнадцять працівників підприємства. Подяки та грошові винагороди також отримало тринадцять працівників. Пенсіонери, ветерани праці були пошановані нецільовою благодійною допомогою в розмірі сто гривень. Почесною грамотою Державного комітету лісового господарства України і Центрального комітету профспілки працівників України нагороджено головного лісничого підприємства Івана Буня. Лісничому Нивицького лісництва Роману Москалю присвоєно звання «Лісничий першого класу». Нагрудним знаком за бездоганну службу в Державній лісовій охороні удостоєно десять працівників. Численні нагороди є свідченням доброї роботи підприємства. Добрим стимулом хорошої роботи є щорічні конкурси змагання між підрозділами підприємства. Так, у цьому році в огляді конкурсів садиб лісництв і виробничих підрозділів перше місце посів колектив Сокальського лісництва, лісничий Іван Петраш. Друге місце – Лопатинське лісництво, лісничий Олег Поробочий. Третє місце – колектив працівників нижнього складу, начальник Степан Лепих. В огляді конкурсі композицій з лісової рослинності перше місце посів колектив Бендюського лісництва, лісничий Петро Гвоздь. Друге місце – колектив лісозаводу, начальник Федір Панчук. Третє місце виборов колектив Радехівського лісництва, лісничий Ігор Карпів. Захоплюючу концертну програму для працівників лісу підготували вихованці і викладачі дитячої музичної школи імені Ігоря Білозіра. Мелодійні пісні прозвучали у виконанні дитячого ансамблю «Вишиваночка», керівник Оксана Марків. А викладачі-хореографи Василь Слободюк і Ірина Держановська подарували жартівливі танцювальні композиції.
Там, де ясне сонце гріє, там, де соловейко мріє, виростає і мужніє сад Молодий, вітер пагінці гойдає, теплий дощик поливає твоїх діток, Україна, сад золотий. Від Донбасу до Карпат, зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Набуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Україна моя, не найдорожча ти для мене, і моя родина, місто моє, країна моя доле, зелен ліс, родюче поле, світанковому серпанку сонце встає. Від Донбасу до Карпат, зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Набуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Час мине так непомітно, зацвіте садочок світло, зачарує всіх дарами в радісний день. І планета слава гідна, і земля розквітне рідна, заспіває вся планета наших пісень. Від Донбасу до Карпат, зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Набуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Від Донбасу до Карпат, зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Набуває рідний
А завершив урочистості традиційний солодкий стіл для дітей працівників підприємства.
у небо пісні.
Шановні працівники державного підприємства Радехівське лісомисливське господарство, будьте завжди вірними своєму покликанню, збережіть ліс для майбутніх поколінь.